Так. Добрий ранок, красуні! Сьогодні я вас забираю з собою на тренування для наших струнких ніжок і плоского животика. Сьогодні ми тренуємося разом, легко, повільно. Мені захотілося використати ефірне масло жасміну. Я дуже люблю його запах. Ах, і воно мене налаштовує на такий класний настрій і підбадьорює, навіть коли я не хочу тренуватися, із класним е, ароматом навколо себе, а тим паче, що це ефірне масло, мені хочеться щось робити. Отже, ми стаємо і починаємо крокувати на місці. Починаємо із легкої маленької розминочки. Ми крокуємо на місці і пришвидшуємо темп. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хорошо, закінчили. І голова. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два. Дуже повільно головою. Чотири. Особливо назад. П'ять, шість, сім, вісім. Ручками. Раз. Два. Скручуємося. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І за ручкою. Один. Тягнулися. Розкрили лопатки. Два. Три. Чотири. П'ять. Таз стоїть на місці. Шість. Тягнемося за рукою. Сім. Вісім. І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І ручки на плечі. І один, два, три, чотири. Зводимо лікті і в іншу сторону. Чотири, три, два, один. <clears throat> Ручки назад. Один, два, три, чотири, п'ять. І вперед. П'ять, чотири. Повні оберти. Три, два, один. Наклончики в сторону. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І затрималися. Оп. І розвертаємося в стелю. П'ять, чотири, три, два, один. Потягнулися. Вперед, вбік. Три, два, один. До ножки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Коліна рівні. Два, один. Вдох. Видох. Інший бік. Потягнулись, розвернулися в стелю. Дивимося вверх. П'ять, чотири, три, два, один. Грудною клітинкою потягнулися вниз. П'ять, чотири, три, два, один. До ноги. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдох. Видох. Опускаємося на наш килимок. Так. Надіюся, що мене там добре видно. Давайте так зробимо. Так. Ми опускаємося, можна, давайте на ручки. Фух. І ми зараз по черзі працюємо кожною ножкою. Ми ножку тягнемо до себе, малюємо кружочки. Давайте опустимося на лікті. Попрацюємо над нашими тазобедреними суглобчиками. Кружочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ножка до себе. І натягнули носочок флекс від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо ножку. Так. Ножка до себе. Розвертаємо. Малюємо на півколо і до себе. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім. Ножка носочок від себе мах і флікс назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Так, ми лишаємося на підлозі. Надіюся, що мене добре видно. Хоп, трошки. Так, опускаємося на килимок. Ручки ми на підлогу долоньками, коліна зігнуті. І ми робимо скручування хоп. Коли наші коліна скручуються в один бік, наш погляд спрямований в інший. Ручками відштовхуємося від підлоги. Раз. Два. Лопатки прижаті до килимка. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ускладнюємо. Ножки піднімаємо. І тепер включається у нас наш животик. Ручки нам допомагають. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Буквально кілька секундочок ми передихаємо. Ми ножку піднімаємо і продовжуємо один і два, три. Видих на опускання. Чотири, п'ять, шість.
Сім. О, вісім. Є. Так. Все нормально. Працюємо далі. Далі ми стаємо у позицію, ну, скажімо так, русалочки. Так, все нормально. Опускаємося на одне коліно. Ножка у нас на носочку витягнута, ручки рівні. І у нас наклончики в сторону. Дуже низько. Так, незручно. І так. Хорошо. Поїхали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ох, змінюємо напрямок, бік. Інша ніжка. Так. Відкрилися. Так, я влізу. І поїхали. Низько, низько. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Хорошо. П'ємо водичку, трішки передихаємо. Давайте зробимо ще невелику ротацію. Ми повертаємося в ту ж позицію русалочки. Так, витягуємо ножку. Ця ножка рівна.
Ми витягуємося в сторону максимально і розкриваємося. Один, два, три. Відкриваємо грудний відділ. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Змінюємо. Так, зайняли позицію, витягнулись максимально. І один, два, три. Витягнулись. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. А зараз спробуємо дуже таку цікаву вправу. Ми стаємо на лікті. Оп. Далі ми піднімаємо одну ножку, заводимо назад і розкриваємося. Максимально розкриваємо грудний відділ. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Повернулися. І інша ножка назад. Один, два, три, чотири, п'ять. І вийшла, розслабилась. Так, далі ми попробуємо ось таку невеличку комбінацію. Я вже вся мокра. Фух. Ми стаємо в планочку на руки і робимо скалолаз, стрибки і вижимання собака морду вниз. Виглядає це ось так. Ми піднімаємося. Оп, максимально таз витягуємо вверх.
Так, переходимо в планочку, робимо один, два, один, два. Витягнулися. І поїхали. Один, два, один, два. Витягнулися. Раз. І, і. Витягнулися. Два. І, і. Витягнулися. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. П'ємо водичку, передихаємо. Так, ми продовжуємо. Глянемо на власний килимок. Так, трошки. Так, добре. Опускаємося на підлогу. Зараз ми попрацюємо із ніжками. Так, одна нога у нас зігнута, інша рівна. Можна на лікоть, можна як вам зручно. І ми починаємо працювати ніжкою. Носочок натягнутий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а у мене аж десять. Так, далі ножка вперед і назад. Один, дуже повільно. Два, три. Носочок на себе.
Позиція флекс стопи, да? Чотири, п'ять. Ми стараємося корпус не задіювати, працюємо тільки ніжкою. Шість, сім, вісім. А далі у нас коліно до себе, ножка вперед. Раз, два, три, чотири, аж до вуха. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зафіксували ножку і тягнемо до себе. Хорошо. Міняємо сторону. Попрацюємо іншою ніжкою. Вмостилися. І поїхали. Один. Носочок натягнутий на себе. Два. Три. Чотири. На відчуття. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ми зробили флекс. Ножка дев'яносто градусів на себе. І зажали вудочку назад. Раз. Повільно. Два. Ой, щось. Три. Чотири. Я відчуваю, як вся задня поверхня нагріє. П'ять. Навіть мені важко. Шість. Може бути судорога. Дуже повільно. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Так. І ножка коліно до себе. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Сім, вісім, дев'ять, десять. І зафіксували. Поїхали. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Кілька секундочок у нас відпочинок. Так. Так, ще один невеличкий комплекс. Давайте. Значить, якщо є бажання, можна в руки взяти гантеліки по кілограму або дві по нуль п'ять водички. А можна, якщо це тільки початок і не сильно хочеться себе убити, то працюємо із власною вагою. І так, ми робимо хоп, прогинаємося, ми не падаємо вперед, на і два, і три, і чотири, п'ять, і хороший випад, шість, і сім, і вісім, і дев'ять, десять. Хорошо, ножки на ширині плеч, даже ширше, пліє. Откриваємо ручки в сторону. Один і два. І отут все підтягнути і зажати. Три і чотири і п'ять. А головне посміхатися. І шість. І сім. І вісім. Дев'ять. Десять. Добре, давайте зробимо випади. Значить, ставимо одну ножку вперед.
Другу піднімаємо коліно. Пружинимо. Можна допомогти ручкою. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкриваємо носочок в сторону. Хоп. І тягнемо в іншу. Погляд направлений в іншу сторону. Вісім, сім, шість. Задня нога максимально витягнута. П'яточка тягнеться в підлогу. Чотири, три, два, один. Опускаємо задню ногу на підлогу і тягнемося до передньої. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, міняємо ножку. Так. Випад. Рука в упор. Хоп, витягнули задню ногу. Попружинили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Носочок в сторону і витягнулися. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Максимальне витяження. Два, один. І ножка. Носочок від себе. І поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хорошо, стряхнули ножку. І зараз ми будемо переходити до маленької заминки. Так, і ми трішки порухалися ніжками, бедрами, животиком. Розслабили ручки, дали тілу відпочити, зробити все, що йому хочеться. Потанцювали під свою улюблену музику. Зараз, дві секунди. Зараз, зараз. Хорошо. Зробили глибокий вдих. Витягнулися. Один, два, три, чотири, П'ять. І сказали собі дякую за таке просте, але дуже, можливо, спочатку важке і вам буде важко, але повірте, через півгодини у вас прийде така легкість, заряд енергії, і ваше тіло скаже вам дякую за такий класний, рухливий, бадьорий ранок. Пишіть в коментарях, як вам.